Бюджет, який дозволяє фінансувати найнеобхідніше, так оцінює головний економічний документ Івано-Франківська міський голова Віктор Анушкевичус. Мінімально потрібні кошти передбачили на всі галузі, а ще заклали 4 мільйони гривень на освіту та медицину, адже вони тепер утримуватимуться за рахунок державної субвенції. У результаті грошей отримають менше, ніж у минулому році.
Місто Івано-Франківськ в 2014 році профінансувало медицину в обсязі 159 мільйонів. Державна субвенція на цей рік 155,3. По освіті, значить, в минулому році нами було закладено 185 мільйонів, в цьому році 173. Так що 4 мільйони, да, по медицині, а більше 10 мільйонів.
Дошкільна освіта й надалі фінансуватиметься містом, тож один із пріоритетів – завершення будівництва дитсадків. Крім того, в Івано-Франківську цьогоріч планують активно ремонтувати дороги. Окрім бюджетних коштів, сподіваються у цьому напрямку на грошову допомогу від ЄС та очікують на іноземні інвестиції. Що ж до малого бізнесу, то його обіцяють менше навантажувати місцевими податками, тим паче, що він і так демонструє хороші успіхи на фоні кризи.
Обсяг реалізації продукції в місті Івано-Франківську за 2014 рік склав більше 4 мільярдів і 105 з лишнім відсотка порівняно до минулого року. Якщо в цілому по Україні спад іде внутрішнього валового продукту, то бачите, у нас в місті Івано-Франківську. Я завдяки рахую, завжди це підкреслюю, завдяки малому і середньому бізнесу, який маневрений, який швидко пристосовується і, враховуючи ті пільги, які ми йому надаємо, робить ту роботу, що йому потрібно, і дає ті обсяги реалізації, які ми маємо.
Не забули у місті й про військові потреби. Окрім коштів, які передбачили на мобілізаційну підготовку, планують створити у медзакладах місця для реабілітації поранених бійців.